Зараз хочу показати, що я придбала для себе на паризькому блошиному ринку. Не перемикайтесь. Перший лот – це ось такий перстень. Він масивний. Ви знаєте, що я дуже люблю масивні персні. В мене тонкі довгі пальці, і мені дуже подобається, як це виглядає на моїх руках. Далі це ось така брошка. Мені дуже сподобалась її форма. Вона невеликого розміру, але достатньо виразна. Тобто класно буде виглядати в образах із светрами, і можна шарф зафіксувати, і на верхньому одязі також буде класно виглядати. Зараз ближче вам покажу. Ось так вона виглядає. Насправді я обожнюю вінтажні речі, ви знаєте це. По-перше, тому що це дуже красиво. По-друге, це унікальні позиції, яких не буде більше ні в кого. А по-третє, це одна з ДНК мого персонального стилю, тому я з радістю завжди поповнюю свою колекцію.